Всім вітання! Практика — критерій істини — це найкращий вислів, який підходить для перевірки всіх процесів, законів. Досить часто критикують, навіщо там щось вивчають, все давно написано, всі закони є, вчи їх і все працює. Зараз такий буде простенький експеримент. Дивимося, у нас зараз тестер стоїть на оми, так, на шістсот, так, показує, видно, дев'ятнадцять ом. Це в нас навантаження. Я зробив зборочку конденсаторів. Так. Зараз поставлю сюди замір напруги. Стоїть у нас амперметр. Ставимо його на ампери. І вольти. Зараз я зроблю зупиночку, скомутую і проведемо такі заміри. Так, стоїть вольтметр вольти, амперметр ампери. Конденсатори у нас будуть як живлення. Заряджаються через випрямляльний мостик. І навантаження дві лампочки паралельні. Так, вони сорок, паралельно з'єднані дев'ятнадцять. В принципі, все якби правильно, але зараз подивимося, що в нас з струмом. Тому що я вже не раз стикався з тим, що коли міряєш опір лампочки, то струм повинен бути значно більше. На практиці і по потужності, і по ваттметру, і по амперметрах струм менший. Зараз я включаю. Запрацювало дві лампочки. І дивимося напругу. Напруга п'ятдесят вольт, нуль тридцять шість ампера. Можна буде робити стоп-кадри і обрахунки. Я зараз буду виключати. Тобто у нас зараз в даний момент струм протікає через дві лампочки. От, амперметр у нас включений. Виключаємо трансформатор, який підзаряджає конденсатор, і дивимося, розряд пішов. От, і потім можна буде робити стоп-кадр. Я це зараз зроблю і в описі покажу діаграмку. Лампочки вже ледь що жевріють. Струм нуль двадцять три, напруга пішла.
Я вже попередній цей робив, виписав все і зараз обрахунки зроблю. Так, зразу можу сказати, що у нас, якщо брати по закону Ома, тут показує, що не дев'ятнадцять Ом, а значно, значно більший опір. Так що вивчати зовсім цікаво. І закони написані досить таки <laughs> теж цікаво. Зараз йдемо робити обрахунки, потім зробимо висновки. Ще раз показую, оце у нас блок живлення чотири конденсатор, це, можна сказати, саме акумулятор. І якщо взяти ці ж лампочки, включити на акумулятори, той самий ефект буде, я вже перевіряв. Так, от у нас вже розрядилося повністю, струм нульовий, напруга нульова. І йдемо робити обрахунки. Ще один показник. У нас іде зараз тридцять п'ять ват споживання. Лампочки горять. Зараз я виключаю, так, зроблю зупинку. Так, сам трансформатор бере сімнадцять ват. Лампочки я виключу. От, видно, так? шістнадцять-сімнадцять ват. Тобто з лампочками зафіксували, без лампочок зафіксували. Зробив невеличкі підрахунки, от дивимося, якщо взяти закон Ома І дорівнює У на R, то при дев'ятнадцяти омах на струм повинен бути два п'ятдесят сім. Якщо ж порахувати сорок дев'ять на нуль тридцять шість, це реальні показники, які ми брали на приладах, то у нас опір сто тридцять шість Ом повинен бути. дев'ятнадцять і сто тридцять шість. Дуже велика нестиковка. Пішли далі. Дивимося, у нас напруга сорок дев'ять, струм нуль тридцять шість, опір, згідно закону Ому, повинен бути сто тридцять шість. Далі напруга сорок п'ять, нуль тридцять п'ять, сто двадцять вісім Ом, двадцять вольт, вісімдесят три Ома, десять вольт, п'ятдесят п'ять Ом, чотири вольта, струм нуль дванадцять, струм тридцять три Ома. Тобто у нас виходить, що закон Ома для такої простої схемки вже не працює.
Таке простеньке пізнавальне відео, тому що треба тільки практикою перевіряти, тому що впливають теплові процеси, хвильові процеси. Хоча я більше скидав на те, що коли ми користуємося змінним струмом, то у нас є індуктивний опір лампочці, так як вона спіралькою виконана. Але і на постійному струмі ми бачимо такі самі приколи. Так що експериментувати досить таки цікаво. От, всім успіху і до нових зустрічей.